Із Канади з любов'ю. Канадська опозиція шукає можливість передати Україні тисячі ракет C R V сім класу «Повітря-Земля». Збройні сили країни-союзниці ці боєприпаси збиралися утилізувати, витративши на це мільйони доларів. Однак тамтешні політики замість того, аби просто знищити авіаційні заряди, просять уряд надати частину цих ракет в якості військової допомоги нашій країні. У свою чергу керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов наголосив, C R V сім не лише б допомогли українським силам оборони протистояти російській орді через дефіцит боєприпасів, а й заощадили б канадським платникам податків витрати на їхню ліквідацію.
Ми сподіваємося, що це буде безпрограшна ситуація для всіх.
C R V сім – це некерована авіаційна ракета сімдесятих років із вогневою дальністю понад чотири тисячі метрів. Вона призначена для ураження живої сили захищених об'єктів на кшталт танків, легких броньованих машин та укриттів. Здатна пробити до чотирьох метрів землі чи метр бетону. Канадське видання сі бі сі інформує, у двотисячних роках зняли з озброєння більше вісімдесяти трьох тисяч таких снарядів. З них вісім тисяч цілком у боєздатному стані. Ну а те, що їх вивели з експлуатації, зовсім не означає, що вони зіпсовані, каже військовий експерт Олексій Гетьман.
Вони не є небезпечними. Тобто, що їх ми почнемо використовувати і будуть як ці корейські снаряди взриватися в стволах. Ні, їми можна користуватися. Там дуже, ну, там кратний запас потужності, запас, запас якості, можливості. Тут дуже сумна така тенденція, чомусь навіть те озброєння, яке списується і має бути утилізовано у наших партнерів, чомусь виникає питання передавати нам чи не передавати. От мені це вкрай важко зрозуміти.
Вкрай незрозумілою була позиція федерального уряду Австралії, який вирішив не передавати Україні зняті з експлуатації гелікоптери «Тайпан». Їх вирішили розібрати.
Австралія отримала від України запит на отримання списаних сорока п'яти армійських багатоцільових гвинтокрилів «Тайпан». Уряд шукатиме інші способи продовжувати надавати підтримку Україні.
Нині черга за Канадою. Україна очікує схвальне рішення. Адже будь-яка ракета допоможе Україні чинити опір на полі бою, а враховуючи те, що росіяни воюють застарілою технікою, оскільки три тисячі танків наша армія перетворила на брухт, канадські ракети нам би згодилися. І не Канадою єдиною, бо Болгарія передає нам застарілі бе те ери. І не кілька, а сотню. Тож як би не вили на болотах, а воювати Україні буде чим. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, нам це важливо. Ну а більше новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA. Тут кожен знайде своє.